Привіт, ви на каналі Вінавто. Сьогодні розглядаємо магнітолу для власників Volkswagen, Skoda і деяких Seatів. Phantom Pro 2K9 360 464. Гучна назва, багато про що говорить. Подивимось на характеристики, як виглядає меню, які переваги перед конкурентами, чи варто купувати за ці гроші. Погнали! Коротенько по комплектації, коробка преміальна, міцний картон. І подивимось, тут має бути все необхідне для встановлення. Виносний мікрофон і C+, GPS-антена, дроти підключення модельні і CAN-bus-адаптер для VAG групи, антена 4G, комплект слот для сім-карти, аукси, USB-шки, антенний адаптер і додаткові аукси. В принципі, цього достатньо, щоб встановити цю магнітолу. Але є цікава опція, про неї буде трошки пізніше. Це комплект камер 360. Також магнітола підтримує цю опцію. І ось можна це придбати за окрему плату. Магнітола уже в стенді. Погнали на стенд. Залізо у магнітоли досить потужне. Тут вже 13-й Android, 8 ядер, 6 Cortex A55 і 2 Cortex A75 з частотою 2 ГГц. Це 4 оперативки, 64 вбудованої, QLED дисплей 1280 на 720. Ось такий домашній екран. Тут є віджит, в який ви можете розташувати YouTube, навігацію. Ось все налаштовується таким чином. Тут інформація про ваш рух, тут інформація, навігація, тут відео, там чи музика, YouTube і, власне, чим ви частіше користуєтесь. Також є годинник, віджит музики, вбудований медіаплеєр. Звідси тут ви можете керувати музикою із флешки. Також віджит радіо традиційне і 5 ярличків для швидкого доступу, які ви, в принципі, можете налаштувати те, чим ви частіше користуєтесь, обираєте і, відповідно, це все дуже зручно. Так, далі. Кнопка навігації, музики, радіо, всі додатки. Сюди тут з'являться все, що вам потрібно. В Play Market зайшли, скачали і також користуєтесь. Далі знизу є ряд кнопок фізичних, плюс-мінус гучність, кнопка додому, вимкнути, назад, навігація і радіо.
Все продубльовано. Далі в магнітолі присутній бездротовий CarPlay та Android Auto. Також він може бути дротовим, кому потрібно. Ось так виглядає навігація, користування телефоном повністю. Все працює швидко, без підвисань. Звукові можливості магнітоли досить гарні. Тут іде звуковий підсилювач 7851, і саме він використовується у всіх топових магнітолах. Він дає чистий звук, насичені баси та високі частоти. І також має прийнятну ціну. Є еквалайзер, звісно, підсилення басів, тут звукове поле, фільтри високих, низьких. Взагалі звук 5.1, тобто може бути підключено 4 канали акустики, плюс керування сабом також доступне. І як результат ось такий чудовий насичений звук.
Я. Дихати. Хотіти. Я. Припиняти. Розмова. Я. Натискати.
І як на будь-якому андроїді доступний перегляд відео, наприклад, в Ютубі, ось така картинка. Зараз домашній екран налаштований в темних стриманих тонах. Можна магнітолу трішки звеселити, буде ось так по-літньому. Також, щоб користуватися всіма онлайн-сервісами зручно, є LTE-модуль, ви можете вставити свою сім-пару для інтернету і навіть роздавати інтернет в своєму авто. Отже, давайте підсумуємо. Phantom DVA 2K9 ля-ля-ля-ля буде конкурувати в сегменті від 14 до 17 тисяч гривень. В цьому сегменті будуть присутні такі гравці, як TIS. Він буде майже в ту ж саму ціну, в нього буде керування жестами та голосом, але в нього буде 10-й Android, а не 13-й, в нього буде процесор 8 ядер, але не 2 ГГц, а 1,8. І в нього не буде можливості підключити камери 360. Якщо розглядати з підключенням камер 360 в такому форматі універсальних магнітол VAG, буде присутній Ebis Audio, здається, серія QS. Вона також підтримує круговий огляд 360.
Опційно, але цінник на 2500 гривень буде вищий, Android буде 11, хоча оперативки буде не 4, а 6 і вбудованої 128. Ось такі найближчі конкуренти. Всі, що за ціною нижчі, ми сюди в нашу увагу не беремо. От, підтримка, адаптація з автомобілями у всіх однакова. Будуть працювати і кнопки на кермі, і по кану буде вичитуватись вся необхідна інформація, і з магнітоли можна буде керувати авто по параметрам. Ну і з маленьких бонусів це виносний мікрофон в комплекті. Враховуючи ціну, яка зараз встановлена на Phantom, враховуючи те, що сюди ви можете підключити круговий огляд 360, Phantom точно знайде свого покупця. А що ви про це думаєте? Якщо вам сподобався і ви захотіли, пишіть, на яке авто потрібно, та отримуйте бонус 500 гривень на встановлення по всій Україні.